Мы воюем друг против друга.
Це дуже огидно.
Никто не может повлиять на главнокомандующего с той стороны.
Я ж не знаю, що в нього в його тій ватній голові.
Мы единый народ.
Ну, вони реально пропагували смерть.
Спасибо всем, кто все ж увидел суть. Она была совсем не в триколоре.
Володимир Кличко засуджує російську агресію і просить весь світ допомогти Україні. А Віталій Кличко керує Києвом в найважчий момент в історії міста. Олександра Усика до вторгнення критикували за відверті зашквари про Крим Божий, інтерв'ю з Шарійом, один народ. Але він виправився, зараз каже правильні меседжі і навіть після перемоги над Джошуа дякував ЗСУ.
Дякую за підтримку. Хлопці, сили вам, влучності, мирного неба над головою. Ми не здаємось. Сили, радості. Слава Богу за все. Слава Україні!
І лише Василь Ломаченко продовжує ховатись і не називає речі своїми іменами. Незабаром Вася проведе бій проти Джемейна Ортіса, і ми вирішили розібратися, чи потрібна Україні перемога Ломаченка, чи більше він шкоди для нашої країни. Прямо перед боєм з Ортісом Ломаченко дав перше велике інтерв'ю з початку повномасштабного вторгнення і розповів про багато важливих речей. Ти народився у цій країні, ріс разом з нею. Наша країна дала тобі можливість стати спортсменом, що її представляє. Безперечно, це завжди честь для мене. Я відчував відповідальність перед своєю сім'єю, перед своєю країною, перед людьми, які мешкають навколо мене. І тому я залишився в Україні. Я пішов до військових, взяв форму, зброю та залишився захищати нашу країну. Це все добре, але де меседж, що саме Росія почала цю війну, що саме вона агресор? Де ця заява? Окрім цього, Ломаченко в черговий раз наговорив купу дурниць.
Очень много звезд, очень много людей обращалось в самом начале войны и к россиянам, и к Путину, и к тем людям, которые пришли в нашу страну с войной. Но мы, как видим, ничего не поменялось. Не хочу быть той говорящей головой, которая просто сотрясает воздух и говорит о том, что Путин такой, Путин сякой, русские такие, там, уходите. Но это ничего не изменит, это ничего не поменяет. Мы все это прекрасно знаем. Что я еще знаю, это то, что много людей в России, тех людей, которые против того, что происходит, против того, что мы воюем друг против друга. Как мы видим, никто не может повлиять на главнокомандующего с той стороны.
Як ви бачите, Ломаченко у черговий раз пробив дно. Синдром маленької людини. Ми нічого не вирішуємо, очень много хороших русських, які проти війни. І вішенка на торті. Він назвав президента Росії головнокомандувачем.
Ну і ще у нього запитали, що б він сказав Путіну при зустрічі, і Василь відповів: «Бог йому суддя». За останні роки Василь Ломаченко наробив та наговорив стільки різних дурниць, що реабілітуватися йому буде дуже важко. А починалося все з дільошки наверху. У 2019 році Ломаченка запитали його думку про війну в Україні, і він відповів наступне. У мене багато друзів із Росії. Я дружив із ними з дитинства. Це були хлопці, друзі, з якими ми змагалися, коли були юніорами та кадетами. Ми виросли разом, багато разів були на різних змаганнях та зборах. Зараз у нас якась політична напружена ситуація між Росією та Україною. Я ж не можу розривати стосунки зі своїми друзями через те, що на горі йде якесь розділення, якась політика. Але це був лише початок. У 2020 році Ломаченко опублікував у себе в інстаграмі відео про російський спецназ і подякував вежливим людям за зйомку відео, які, нагадаю, окупували Крим на самому початку анексії.
Я все разъяснил, тут не путались дабы. Православный вовсе не значит, что слабый. Надеюсь, слова не прошли мимо уха. Я речь свою вел о силе православного духа.
У коментарях Лому просто розмазали. І ні, щоб визнати, що ти балбес просто дав у стійку, так Лома записав друге відео у віршах, де пояснив, що суть була взагалі не у триколорі.
Спасибо всем, кто все ж увидел суть. Она была совсем не в триколоре. А чтоб с души отмыть скорее всю муть. И брат на брата, да не лезь, что при раздоре. Забыли мы, что Бог у нас один. И бесы узы ловко разрывают. Вот камень вновь летит, и не один, так как и тут в горячке что-то накопают.
Минуло 2 роки, і вже 8 місяців триває повномасштабна війна, а він досі не видалив ці два пости зі свого інстаграма. І коментарі там досі пишуть. Після цього Василь Ломаченко та Олександр Усик знялись у російському пропагандистському фільмі про церков, де головна теза була, що білоруси, росіяни та українці – один народ.
На белорусском, русском мове скажи при встрече: «Здравствуй, брат».
Я все время думал о том, что мы единый народ, мы православные христиане все, и мы живем все на одной земле. А сегодня, ну, нам пытаются подменить и все принципы, пытаются подменить нам и веру.
Цікаво, Василь або Василій досі вважає, що ми один народ? А вже ж, можна сказати, респект Ломаченку за те, що він спочатку вступив до лав ТРО, а потім і ЗСУ, і власним прикладом показав, що він спортсмен, бере зброю до рук і готовий захищати Україну. До того ж, я з власних інсайтів знаю, що Ломаченко задонатив для ЗСУ дуже великі гроші, Але він не зробив жодної заяви про війну. Гроші збирають всі, а від публічних людей особливо важливо почути саме заяву. 24 лютого, коли почалась повномасштабна війна, людина, яка має у своєму інстаграмі 2 мільйона підписників, постить фото ручок з прапорами України та Росії і закликає людей помолитися за мир та просвіщення народів землі.
Я впевнений на 100%, що Вася Ломаченко не змінив свою позицію, тому що він жодного разу публічно не засудив російську агресію від 24 лютого, не кажучи про 2014 рік. Він роками розповідав, що ми браття з росіянами, що ми один народ, що він не буде припиняти з ними спілкуватися і дружити, тому що у нас там на горі хтось ділить якісь портфелі, якась дільошка відбувається, політики хочуть нас поссорить і так далі. Вася Ломаченко має величезну аудиторію, як і Усик. І він може використовувати це для того, щоб допомогти сьогодні Україні. Допомога від Васі Ломаченка, який вийде і дасть інтерв'ю і скаже, що Росія агресор, набагато більша, аніж допомога від Васі Ломаченка, який сфотографувався у формі Збройних сил України. Наскільки я знаю, він участі не брав у бойових діях. І коли ти маєш такий високий статус і не робиш нічого, щоб допомогти своїй країні, то ну, це дуже огидно.
9 травня 2022 року Василь Ломаченко опублікував у себе в інстаграмі фото, де він у військовій формі на фоні меморіалу жертв Другої світової і підписав його «Спасибо деду за победу». Вася, какому деду? За какую победу? Коли у Сергіївку, що біля його рідного Білгород-Дністровського, прилетіли ракети і 21 людина померла, він просто запостив фотку і підписав дату цієї події. Жодного засудження русні. Жодного.
Коли прилітають ракети в Білгород-Дністровський район, для мене це велика тривога. Там живуть мої батьки, там живе двоє моїх малих братів, моя сестра, там живуть усі мої рідні, і я дуже за це переживаю. Як і, в принципі, я переживаю за будь-який удар по Україні, але ну, за це я особливо переживаю, бо це моя мала батьківщина. А Вася мовчить просто, от, наче нічого й не сталося, і не каже, що це Росія обстріляла Сергіївку. Росія. А коли просто ти викладаєш відео, що там щось обстріляне, ну так, а може Вася хотів сказати, що це Україна обстріляла. Я ж не знаю, може він це мав на увазі. Я ж не знаю, що в нього в його тій ватній голові.
У серпні Ломаченко запостив інтерв'ю з митрополитом Московського патріархату Лукою, який неодноразово виправдовував російське вторгнення в Україну. Частина 2. Якщо Бог з нами, то яка різниця, хто проти нас? Підписав свій пост Ломаченко.
Минулого року після перемоги над Річардом Комі Василь Ломаченко вийшов на ринг з прапором рідного Білгород-Дністровського. І це викликало величезний хейт у вболівальників. І саме тому перед цим боєм з Ортісом компанія Фавбет дає коефіцієнт 1,35, що Ломаченко вийде з прапором України. Окрім того, Фавбет запустили благодійний проект «Прокачка тачки для ЗСУ». Це все для того, щоб знищення окупантів відбувалося ще ефективнішим. І нашим хлопцям для цього потрібні автомобілі. Від кожного вашого депозиту частина грошей йде на купівлю та ремонт автівок. Всі подробиці про цю акцію у закріпленому коментарі під цим відео. Але були і круті моменти у діяльності Ломаченка. Він двічі здобув олімпійське золото для України. Це дуже крутий результат. Окрім цього, Ломаченко став одним із найкрутіших боксерів 21 століття. Його феномен відмічають майже всі експерти. Але український тренер з боксу Сергій Городнічов, який дуже добре знає Ломаченка, вважає, що Василю купили золото на Олімпіаді.
Вообще-то эту медаль купили для Украины. А Василий Ломаченко просто был тогда в топе, в АИБа в рейтинге, понимаете? И ему дали просто это выиграть. Вспоминаем 2007 год Селимова, финал. Потом вспоминаем чемпионат в Азербайджане, где в первом бою засудили его с бразильцем. Он убил этого бразильца.
Потім поміняли ж.
Потом, ну, это хорошо, это хорошо. А если бы не поменяли, на Олимпиаду бы не поехал. Вы же понимаете, какая коррупция в АИБа, что там происходит? И тогда просто, почему говорят, вот большие деньги. Ну смотрите, 2007 год, это ж был такой рассвет, это было до кризиса. В 2008 году был кризис. Это были нормальные деньги, это не сильно большие. Тогда квартиры 200 тысяч долларов стоили в обычном районе. Вы вспомните, просто если вы вспомните эти времена. 700 тысяч для банкира это вообще копейки. Все, ему сказали, давай деньги, и будет тебе медаль. Естественно, что он выше на голову всех. Никто ж не говорит, что он там купили ему именно, ну, ему просто дали выиграть, и все. Он показал класс.
Занесли гроші, щоб просто його не вбили судді, я так розумію.
Да, конечно. Потому что там все распределено уже знают, какие кто. Бывают там перепады, но в то время это стоило 700 тысяч.
Окрім того, Городнічов вважає, що саме Ломаченко нав'язав православ'я головного мозку Олександру Усику.
Я еще судил в рефе, я был в финале рефери у Василия Ломаченко на чемпионате Украины. Или 2007, или 2008 год, я точно не помню, в Евпатории. У меня есть еще я судья международной категории, ЯБА. Я их судил. Тогда он был другой, он был больше с нами. А потом, когда там уже вот ближе к Олимпиаде, они там схлестнулись вдвоем, и все, он просто перебрался к Васе, и все. И И все повадки, все, ну, как, не знаю, движения, общение, все вот так вот, и набирался от него то, что там. Потому что Вася был особнячком, он ни с кем не общался. Так, чтобы, знаете, вот там дружили. А Усик был компания, мы с ним шашлыки жарили, приезжали на кончу, там беседка, мы в общение, все класс. Как только что-то, я не знаю, что с ним случилось, он раз туда и пошел, сразу верить стал, сразу иконы, все эти кресты, все как у Васи.
Навряд чи вже Василь колись зміниться. Якщо минуло 8 років та 8 місяців з початку війни і він досі нічого не зрозумів, то напевно йому пороблено.
Але ці люди не вибачились. Ну, це ключове. Ну, мені здається, це дуже ключове. Вони не сказали, ми робили неправильно, ми ці роки закривали очі на війну, яка тривала, ми закривали очі на те, що це агресор. І це важливий меседж, який треба доносити, бо багато людей в Україні, як вони, реально закривали очі, казали, що це все один народ, казали, що ми всі маємо дружити, просто перестати стріляти і так далі. І якби вони вибачились і сказали, що ми були неправі, ти знаєш, який би це класний меседж донесло до всіх цих людей? Який би це класний меседж до суспільства донесло? Так, не всі би їх пробачили, бо, ти знаєш, за цими всіма їхніми словами, за цими всіма пропагандою російського світу ідуть смерті. Ну, вони реально пропагували смерть.
Єдине, що може врятувати його репутацію, йому потрібно вибачитись та визнати, що він помилявся. А після перемоги над Ортісом, якщо вона буде, треба зробити важливий меседж про війну в Україні та агресію РФ. Так, не всі його пробачать, але це буде хоча б перший крок, хоча б щось. Пишіть у коментарі, чи будете ви вболівати у цьому бої за Ломаченка і як ви вважаєте, чи може щось трапиться, що він змінить свою позицію.